Ну а в Польщі вже семеро загиблих внаслідок повені. Про це повідомляє видання ПАП. Зазначається, що в місті Льондек-Здруй рятувальники виявили тіло чоловіка в автомобілі, і попередньо слідчі, які прибули на виклик, встановили, що він був не місцевим. Інше повідомлення стосувалось міста Строне-Шльонські, де поліція знайшла тіло чоловіка на березі річки. Особа загиблого нині встановлюється. Ну а українські біженці в Чехії сплачують податків більше, аніж країна витрачає на їхню підтримку. Такі дані оприлюднило Міністерство праці і соціальних питань Чехії. У відомстві зауважили, що з кожним кварталом витрати на українців стають меншими, а доходи, відповідно, більшими навпаки. Зокрема, за перших півроку дві тисячі двадцять четвертого країні знадобилось, вдалося, вірніше, заробити чотири мільярди чотириста мільйонів крон, а це на хвилинку понад сто сімдесят п'ять мільйонів євро. Загалом же за шість місяців поточного року чеський уряд виділив на виплати українським біженцям понад сім мільярдів крон. А вони своєю чергою сплатили до бюджету країни більш як одинадцять мільярдів. Тож в чеському міністерстві додали, що українські біженці вже давно стали для країни надбанням, а не тягарем.